Слава Богу. Ніч, дивна тиша. Мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вглядались, може, у небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману, і подумки в далекі дні поринь. Господній ангел коло них з'явився, Господня слава все осяяла навкруг. І він з радістю до пастухів звернувся. І до тебе радість ця звучить, мій друг. Велика радість, народився Спаситель, славу небес залишив Божий Син. Прийшов до нас Месія, примиритель. Христос Господь, прийшов й до тебе Він. Прийшов, щоб народитись в бідних яслах, бо у палаці місця не було. Тож не барись відкрити йому серце, яким би грішним не було воно. Очистить він його своєю кров'ю, небесним світлом темінь прожене, зігріє благодатною любов'ю, і життя твоє гріховне промине. Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса, та дивна ніч змінила людські долі, бо радість, мир й спасіння принесла. Амінь.